Роботи з глибиною змісту. В Івано-Франківську відкрили виставку художника-графіка Богдана Сороки. У представленому доробку митця картини з релігійними сюжетами та українською міфологією. Більше розкажуть наші журналісти.
Через любов до українського він був під забороною за часів радянської влади. В Івано-Франківську представили сімдесят робіт Богдана Сороки. На них відтворені наші традиції та сакральна архітектура.
Звичайно, тут не всі роботи є Богдана представлені. Ми просто так тематично, враховуючи можливість залу, тематично підібрали. Враховуючи, що це час різдвяний у нас, то, то Богдан прийшов сюди до Франківська зі своєю колядою, зі своїм, зі своїм вертепом. Він на протязі всієї своєї творчості звертався до той, дуже любив той час різдвяний, маланки, вертепи.
Постать Богдана Сороки – це є визначний графік європейського і, ба навіть сказати, світового рівня. І настільки він володів розумінням феномену української національної ідентичності, яку, яку він зумів передати в своїх творчих роботах. Для Богдана Сороки характерна, характерне глибоке образне мислення, характерна вражаюча символічність і, безумовно, уміння передати контрасти. І це все складається у неповторний авторський стиль.
Роботи, які звучать. Саме так доробок митця описує одна із відвідувачок виставки Ольга Деркачова.
Чи ми підійдемо до його циклу «Музиканти» і буде чутися е, музика над будівлями, чи ми підійдемо до, власне, його циклу «Страстей Христових» і ми будемо чути оцей, власне, е, крик натовпу «Розпни». В його роботах мені імпонує, власне, такий зв'язок фольклору, міфології і християнства. Тобто він показує цей, власне, український зв'язок, який є властивим і питомим для нас, також кольористика.
Із творчістю Богдана Сороки можна ознайомитись у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України.
Сказати, що це знакова виставка, так, але це слово в повній мірі не відображає тої ємкості і того значення, які несуть ці роботи у цій залі. Ми гордимося тим, що ми можемо представляти роботи ці тут, тому що роботи <clears throat> надзвичайно цікаві, і це властиво вже є пласт того визнаного українського мистецтва. Тобто обов'язок кожного українця прийти і доторкнутися до цих робіт, перейнятися цим настроєм, цим духом.
Виставка художника-графіка в Івано-Франківську експонуватиметься до двадцять шостого січня.